Yes! Нарешті!
Господи, що?
Що, бункер не здох?
Ні, краще. Розказую. Значить, до Дня батька медіасервіс Megogo і ведуча ICTV та ICTV2 записали збірку аудіоказок. Саня знає. Тому що там був я, там був Сережа Лиховида, там був Швачка, і всі ведучі і персони з ICTV, відомі і публічні.
Здав.
Це все для того, аби дітки мали можливість прослухати казки і відчути батьківське тепло через казку.
Так. Так.
А їх, до речі, вже можна прослухати. Але краще більше про це подивіться в сюжеті. Ну, Гріш, мені, до речі, сподобалося озвучувати казочку.
Ну, мені, чесно кажучи, теж сподобалось і писати цю казку, і вигадувати, і її начитувати. Так що...
А я обов'язково послухаю.
Да, і з сином, да?
Да, з малим послухаю.
Дивіться сюжет, як це було, і обов'язково слухайте наші казки. Мені здається, що вийшло дуже класно.
Увага! Озвучено татусями! До Міжнародного дня батька телеканал ICTV2 і медіасервіс Megogo записали збірку аудіоказок для татусів та дітей. Цей проєкт говорить голосом турботи, любові та сили. А саме голосом тата, зазначають творці. Озвучили казки для дітей відомі обличчя каналів ICTV і ICTV2. Ведучі програми «Факти» та наші ведучі ранку у великому місті. Ви точно впізнаєте їхні голоси.
Ну, а так вміємо пити каву і гримуватись.
Казка про тиграйця і шумну тінь. Уяви собі чарівну лісову долину.
Бо той дуб був зачарований. А там у сінях 12 зміїв, і пащі їхні роззявлені до нього.
У казках почуєте голос навіть директора президента Starlight Media, в минулому журналіста Олександра Богуцького. Він, до речі, як ведучий новинної програми «Факти» Вадим Карп'як, зробили свої адаптації відомих народних казок, додавши їм власного цікавого звучання.
Король і питає його: з якого ти королівства? З такого-то.
У часи повномасштабного вторгнення багато дітей змушені зростати без своїх тат, за кордоном чи вдома. Тому татусеві казки – це нагадування про те, що батьківська любов та турбота завжди поруч. На маленьких і великих слухачів чекають 8 історій з казкового світу. У збірку увійшли твори про правду і кривду, казка про незламну зорю, історія дівчини і зачарований дуб та інші. Слухайте історії, створені батьками з любов'ю.